Зараз почнемо грати з самого початку. Від самого початку. Другий Stalker. Легендарна подія для української геймінг-спільноти. Тому, будь ласка, нова гра, комірка компанії. Новачок. Можуть використовуватись новачки і гравці, яких більше цікавить сюжет. Можуть використовуватись гравці, яких однаково цікавить і сюжет, і бойові сутички.
Ми сталкери.
Ветеран можуть використовувати поціновувачі напружених бойових сутичок. Ну, хочеться брати участь в напружених бойових сутичках?
Ми сталкери.
Не хочеться вам? Чи ми оберемо середній level? Слухай, яка цікава графіка і динаміка, в принципі, в цілому.
Unreal Engine 5 and 1 version. Lumen, Nanite, всі сучасні технології.
Дуже, дуже незвично. Говорять про те, що карта видумана. Ну, тобто, є якісь там локації, з яких змальовували, але вигадана.
Ні, якщо якийсь то може процент World згенерував, це так, але
А як зрозуміти по цим хвилям, як вони працюють? Аномалії небезпечні для здоров'я, не втрачайте пильність під час дослідження зони. Окей.
в першій часті вони були якісь полупрозорі.
Аномалії, тобто всі оці аномалії, навіть те, що йде, окрім струму, те, що струб, я так розумію, да, з'являється, все це впливає на стан.
Так. Ну, це може.
Друзі, уявіть собі, Stalker у топ-10 найпопулярніших ігор людства в світі взагалі.
Так.
І зараз відбувається історична подія. Всі, в принципі, хто зараз грають і хто слідкує за цією грою, можуть усвідомлювати це вже. Right here, right now, як то кажуть.
Ой-ой-ой, ой-ой.
Поки поспілкувались ми. Ану, стой.
Ну що? Диви.
Ах ти, квадробер. Ага. Поки з вами спілкувались. Ну що, поїмо? Ні, не можна?
Треба шукати.
Що, навіть ніякого бутерброду не вийде зробити?
Ти виживший.
Що, навіть не можна якусь канапешечку з цього? Ні? Що, жодної маленької... Нам потрібно сюди, на основне завдання. Ми взагалі в іншій стороні. Ми можемо зараз, звісно, побігати тут.
На лівому березі.
Але чи є в цьому сенс? Коротше, ми в радіаційному полі знаходимось. А якщо натиснути M, окей, так також можна. Все, тепер воно з'явилось на мапі. Біжимо на завдання. Пуль тут вже немає. Патронів немає, набоїв. Іди вздовж річки. З задоволенням. Але ж двічі в одну річку не війдеш, ви ж розумієте, да?
Ну,
Тут найбільша радіація, мені здається, в
це опасно, це опасно, це прикольно.
цій території. Ну прям, да. Слухай, дуже прикольний movement. Тут сама динаміка прям незвична.
Я вже вдома десь, да, у себе?
А.
Що тут, бляха, відбувалось?
Ну, треба влаштувати.
Опа. Нічого. Щось тут відбувалось, каже.
Все, та все, вчені вже все.
Деякі з розробників цієї гри загинули, захищаючи нашу країну.
Негода мертва, як і решта вчених.
Вони були військовими.
А. Треба чекнути це.
Так, і навіть
Мій Кажи, де зберігаються дані.
персонажі, які займались дубляжем. Так, я так розумію, що розробники вшанували пам'ять загиблих своїх колег, які віддали своє життя, захищаючи нашу країну. І одного з персонажів, тут буде персонаж Локі, вони використали, ну, тобто, взяли за основу образ цієї людини, нашого героя. Я відчуваю зараз, що хтось 100% з'явиться. Ще раз, давайте на мапу. Ми взяли це чи ні? Можливо, ми вже це взяли? А, нам потрібно провести сканування на точці. Все, ми вже це взяли. Нам треба рухатись далі. Правильно? Хлопці.
Я мені тут сниться якось
Звук? Я ж кажу! Де? Хто? Стоп, чому так повільно повертається він?
Потому що Аномалія.
Ой! Ой-ой-ой. Аномалія! На-на-на-на-на! Міка Ньютон!
А, ё-моё.
Міка Ньютон! Тікай, тікай, тікай!
Я.
Куди? Де? Що? Не бачу. Так, стоп, стоп, стоп. Давай, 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 заходимо сюди.
Там
А, він тут! Ух, який він красивий! Який він красивий! Ти де? Він зникає. Ну, це він?
Ти наш пивоваров краш.
Це він?
Вот это топ.
Це він чи ні?
Так.
А, так все, до побачення, телебачення. Це все? Я думав, я вже налаштувався. Я вже прям серйозно налаштувався на щось більш драматичне в цій події. Що ми з ним будемо довго, як Бонні і Клайд, як Чупа і Чупс, як Мікі і Маус.
Дима и Боба.
Як, ну, давай, можливо, як містер і місіс Сміт. Запускаємось! Так, є. Відкритий нотатник. А що його відкривати? Давайте подивимось, що відбувається краще.
Не дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне.
Ну да, трішечки безпаливно так.
Интересно, это из Half-Life или нет, да?
Так, це ж мене може шандарахнути оця штука. Треба її обійти. У нас є на карті вже нове завдання. Провести сканування на точці 2. Йдемо туди. На-на-на-на-на. У мене тепер пісня ця постійно грає в голові. Аномалія. Стояти. Хтось тут є. І до мене йдуть якісь хлопці. Тобто це якісь ворожі сталкери, правильно?
Ну, так. Ну, надо поговорить, может, ты найдешь Пилион голосом.
Ні-ні, вони спілкуватися не хочуть, точно.
Ну,
Чуєш? Так, тут треба просто обережненько вийти, я його бачу он. Окей. Бачу, ось один іде. Та як не так ховається? Так, давай, давай, побігли. Ще раз. Краще вимикати. Давай. Вимикати, мабуть, ліхтарик, я зрозумів це. Нічого собі, у них гранати є. Так, окей. Так, що у нас тут? Тут радіація дуже велика. Ну так, як відносно велика. Хтось тут є? Хтось тут є. Ми бачимо, що хтось тут є. І хтось, ну, достатньо недружелюбний, досить недружелюбний взагалі. Взагалі недружелюбний, я би навіть так сказав. Ще раз, давайте підемо в інвентар. Подивимося, що у нас по аптечкам. Ага, уже по аптечкам у нас мінус. Зберігаємось тут. Зверніть увагу на те, що мені здається, що це не... Це щось... Це якась істота. Це якась істота, бачите, вона розкидує речі різноманітні. Ну, коротше, це не живий персонаж.
Дізнаємось.
Ой, підгоріло трохи в мене зараз. Прям підгоріло нормально. Треба щось з'їсти. Може, це допоможе? Може. Ну так собі.
це нам допоможе.
А, ні, допомагає. Допомагає, допомагає, реально. Ай-яй-яй. Коротше, треба тікати. Вона вказує на аномалію, але не вказує, в якому місці вона відбувається.
Давайте щось вип'ємо. Щось на кшталт ось такого. А це у нас протирадіаційні препарати. Окей.